Ну і зараз коротко подивимось, що ж нам показують наші онлайн-карти. Отже, межа Харківської та Луганської областей. Ну і поки зосередимось на ділянці, на ділянці Куп'янськ-Сватове. І подивимось, чи змінювалась ситуація з п'ятниці. Ну, як бачимо, майже фронт тут без змін. Але поки що тривають бої поблизу селища Кислівка. Як бачимо, воно неподалік від Куп'янська знаходиться. Також можемо подивитися, що наші військові вже трохи наступають на Сватове та перерізають цю трасу Куп'янськ-Сватове. Ну і зараз трохи детальніше подивимося, що ж відбувається поблизу Лимана. Наш Генштаб сьогодні звітує, що Рос... що росіяни пробували наступати в напрямку Торського, однак поки що детальніше дізнаємось трохи згодом, подивимось на наших онлайн-картах. Ну і, як ми знаємо, окупанти намагаються поповнювати свої втрати у живій силі та масово мобілізують чоловіків на тимчасово окупованих територіях. Так, за наявною інформацією нашого Генштабу, у станиці Луганській, що на Луганщині, працівників комунальних служб примусово поставили на військовий облік за російським законодавством та провели так званий медогляд. За його результатами усі виявилися придатними до військової служби. Також росіяни примусово мобілізували три тисячі мешканців Мелітополя, що на Запоріжжі. Мер міста Іван Федоров розповідає, що людей просто хапають на вулицях і ведуть до військової комендатури. Ну а далі як складеться. Можуть поставити на облік і відпустити, а можуть одразу забрати на фронт. Саме тому мер постійно закликає чоловіків призовного віку, аби ті намагалися виїхати з міста. Ну і додав, мобілізація на тимчасово окупованих територіях – це прямий воєнний злочин Росії. Ну і далі поговоримо про південь і детальніше про ситуацію розповів військовий експерт Олег Жданов. За його словами, російські пабліки вже обговорюють наступ українських військових на Херсон.
По неофициальной официальной информации, в основном из российских пабликов, там наши войска начали движение в направлении Херсона. То есть мы возобновили активные наступательные действия, так пишут российские паблики. Они пишут следующим образом. Они пишут, что группа танков прорвала нашу оборону. Наши бойцы там мужественно, ну чуть ли не обвязавшись гранатами, кидаются под гусеницы наших танков для того, чтобы остановить этот прорыв или остановить наши танки. Ну, как бы первой части можно верить, второй верится с трудом по поводу там обвязавшись гранатами. Вот, что они мужественно... И, да, бои очень тяжелые на Херсонском направлении, и, но мы возобновили наступательные действия. Это можно сделать такой общий вывод из неофициальной информации.
Ну і детальніше подивимось на нашу тимчасово окуповану Херсонщину. І сьогодні, я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картами. Ну і як бачимо, що особливо змін тут на цьому напрямку немає. Українські військові зберігають оперативну тишу щодо проведення українських атак у Херсонській області. Однак, як ми знаємо, що наші військові завжди говорять про те, що потрібно спостерігати тихенько та не говорити про те, де наші військові наступають. Однак російські пабліки часто говорять та анонсують і саме вказують на ті населені пункти, які саме, на які саме Збройні сили України йдуть власне у наступ та які деокуповують. Ну, якщо суперкарту зараз видно на екрані і можемо побачити вже більш детальніше. І, зокрема, російські джерела стверджують, що українські війська почали загальний контрнаступ на півночі Херсонської області. Росіяни повідомляють, зокрема, про те, що українські війська розпочали наступ на лінії фронту, яка проходить між Давидовим Бродом та Дудчанами. Як можемо побачити на карті, власне, приблизно ось так це відбувається, ось ця лінія фронту. Ну і також, за словами деяких військових експертів, існує така думка, що наші військові намагаються перерізати російські війська та створити такий собі, приблизно ось таким чином це відбувається, аби перерізати росіян та вибити їх з Херсону. Однак поки наш Генштаб цю інформацію не підтверджує, тож будемо дивитися та спостерігати за офіційними даними. Ну і я хочу повернутися, зокрема, до нашої тимчасово окупованої Донеччини і подивитися, що ж відбувається тут. Ну, як бачимо, ситуація знову ж таки тут без особливих змін. Окупанти з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілюють позиції наших бійців. Також, за даними нашого Генштабу, загарбники тут пробували наступати в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Бахмут, Майорськ, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. Однак скрізь безуспішно, ну але поки, як бачимо, жорсткі бої тут тривають. Про це постійно наголошують і військові експерти. Знаємо, що на цьому напрямку стоять та намагаються наступати це найманці, це вагнерівці. Вони не полишають спроб взяти сам Бахмут та Соледар. Ну і знову повернемось до нашої межі Харківської та Луганської областей і подивимось ще раз детальніше, про що ми ще ж не говорили, зокрема про наше місто Лиман. Ну, що хочу сказати, що, як бачимо, червона з'явилась, червоні з'явились стрілочки на онлайн-картах, а це означає, що росіяни час від часу намагаються повернутися на свої території, з яких наші Збройні сили їх вибили.
Також російські мілблогери активно обговорюють ймовірність українського контрнаступу, зокрема на Кремінну та селище Сватове. Пишуть, що, ймовірно, наші сили розпочнуть наступ разом із контрнаступом у Херсонській області. Також російські мілблогери говорять про те, що українські війська навряд чи розпочнуть прямий штурм Сватового, а натомість спробують перекрити шосе, що веде від Сватового до Кремінної. Приблизно ось так це відбувається, щоб, зокрема, і звільнити Кремінну від окупантів. Ну, поки що ось така ситуація, але, як ми знаємо, наші Збройні сили тримають оборону та намагаються потрохи, потрохи, кілометр за кілометром, але звільняти території. Але, як ми знаємо, це дається непросто. Ну і хочу знову повернутися до Херсона, який може бути звільнений вже протягом кількох наступних тижнів, тобто до кінця місяця. Такий прогноз висловив генерал Бен Ходжес в Украї... в інтерв'ю одному з українських телеканалів. За його словами, Збройні сили України уникають прямого штурму міста, аби не завдавати шкоди людям, які там досі живуть. Швидше за все, Збройні сили України оточать місто і візьмуть у полон або вб'ють усіх військових Р Ф, які не матимуть змоги втекти. Ну і маємо позитивні новини з півдня. Там Збройні сили України ліквідували ворожий зенітно-ракетний комплекс «Тор» та щонайменше півсотні російських військових. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Сили оборони по ворогу відпрацювали п'ятнадцять авіаударів та двісті тридцять вогневих завдань по районах зосередження на той момент ще живої сили та техніки. А також вдарили по опорних пунктах та засобах П П О.
Забезпечено втрати у кількості щонайменше п'ятдесяти рашистів, двох танків, трьох крупнокаліберних гаубиць типу МСТА та гармати типу «Гіацинт», самохідної артустановки, міномета, зенітно-ракетного комплексу «Тор», станції радіоелектронної боротьби, трьох одиниць автобронетехніки, пошкоджено реактивну систему залпового вогню «Град» та три одиниці інженерної броньованої техніки. Решта результатів дорозвідується.